Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх, хто невинно загинув під час останньої віроломної ракетної атаки на наше місто, всіх воїнів-захисників, що віддали своє життя за волю України, і рабів Божих, Ніну, Володимира, Анну, Юрія, Василія, Ольгу, Олексія, Василісу, Михайла, Ольгу, Михайла, Олександра, Наталію, Дмитра, Миколу, Лідію, Віру, рабів Божих Ольгу, Володимира, Стефанію, воїна Андрія, Володимира, новопреставлену Марію, рабів Божих новопредставленого Романа, Івана, рабів Божих, новопредставлену Марію, Стефанію, Олю, Володимира, воїна Андрія, Володимира, рабів Божих, новопредставлену Лідію, Анну, Володимира, Софію, Олексія, рабів Божих, новопредставлену Лідію, Анну, Олексія, Софію, Володимира, рабів Божих Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, новопредставлену Ольгу, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, новопредставлену Володимира, Галину, Фелікса, рабів Божих, Антоніну, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Миколу, Олеся, рабів Божих, і Віру, Сергія, Світлану, Валентину, новопредставлену Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, рабів Божих, Петра, Стефанію, Михайла, Параскевію, Теодозія, Ганну, Марію, Марію, Ярослава, Михайла, Анну, Михайла, Семена, рабів Божих Андрія, Євдокію, рабів Божих Марію, Василя, Бориса, Людмилу, Меланію, рабів Божих Василя, Михайла, Анну, Степана, Євдокію, Миколу, рабів Божих Анну, Петра, Марію, Ольгу, Валю, Валентину, Анатолія, рабів Божих Анатолія, Євстахія, Андрія, Петра, Марію, Юрія, Ольгу, Ната, Миколу, рабів Божих Ігоря, Івана, рабів Божих Василя, Катерину, Марію, Світлану, Василя, Ксенію, Романа, Марію, раба Божого Олега, рабів Божих Марію, Дмитра, Ольгу, Олега, Богдана, Марію, Анну, Лукаша, Христину, Петра, Павла, рабів Божих, Олену, Дмитра, Роксоляну, Ярослава, рабів Божих, Ярослава, Олену, Анну, Юрія, Катерину, Михайла, Василя, Володимира, Дмитра, Івана, Параскевію, Михайла, Олену, Михайла, Анну, Мирона, Параскевія, Зиновія, Оксану, рабів Божих Петра, Розалію, Григорія, Анну, Василя, Юлію, Стефанію, Ірину, Надію, Оксану, рабів Божих, Анну, Миколу, Катерину, Анну, Михайла, Андрія, Богдана, Романа, рабів Божих, Ярослава, Михайла, Розалію, Володимира, Віру, Петра, Марію, Андрія, рабів Божих, Оксану, Валентину, Володимира, Марію, Олексія, Ольгу, Олександра, рабів Божих, Лесю, Богдана, Павла, Богдану, Андрія, Євгена, Лесю, Марію, Йосипа, рабів Божих, Євгена, Теофілія, Ксенію, Тетяну, Ярослава, рабів Божих, новопреставленого Володимира, Галину, Фелікса, рабів Божих, Миколая, Младенця, Марту, Параскевію, Карпа, Семена, Валентина, Ксенію, Василя, Олексія, Никиту, Андрія, Олександра, Дмитра, Юзефа, Ірину, Петра, Мар'яна, Анну, Марію, Миколая, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронелю, Катерину, Устинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, рабів Божих Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Іванну, Єву, Галину, Валентину і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимо Царство Небесне, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, без плоті Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих душі рабів своїх, що у нас представилися, тут писаних нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселях святих веселих, полоні Авраама покой до праведних приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успіння вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, Ніні, Володимиру, Анні, Юрію, Василію, Ользі, Олексію, Василісі, Михайлу, Ользі, Михайлу, Олександру, Наталії, Дмитру, Миколі, Лідії, Вірі, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Со святыми упокой, Христе, вечная память.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь Бог упокоїть і блажить душі спочилих рабів всіх підписаних, нині на нас поминає, не спочили родичів наших, а нас помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.